Боротьба за свої права. Працівники Українського державного конструкторсько-технологічного інституту транспорту А П К оголосили безстроковий страйк. У такий спосіб висловлюють незгоду з діями свого керівника Ігора Прокіпчука. Чотири місяці тому новопризначений чиновник, кажуть люди, чітко дав зрозуміти, що робитиме на цій посаді.
Прокопчук в цей же ж день ходить по інституту і говорить всім особисто написати, прийти до нього в кабінет, написати заяви на звільнення. Йому так сказали в міністерстві.
Працівники намагалися захистити свої права у всіх можливих інстанціях, та це результату не дало. Натомість у тимчасово призначеного директора міністерство забрало приставку В О. Громадські ж активісти віднайшли на Прокіпчука неоднозначне досьє. Він начебто неодноразово судимий і притягувався до кримінальної відповідальності. Встиг відзначитися посадовець і в проблемному конструкторсько-технологічному інституті транспорту.
На протязі січня і лютого місяця е, даний чоловік вчинив три злочини, які внесено до єдиного реєстру. Він вчинив е, кра- е, крадіжку майна належного е, У Д К Т І «Агротранса», саме автомобіля, який знаходився на балансі. Ця особа за чотири місяці перебування тільки видавала накази про е, м, неоплачувану відпустку для працівників. І третій злочин, який вчинила ця особа, це є хабарництво. Ця особа взяла хабар.
Тим часом у прокуратурі запевнили, скарги людей розглядають. Зокрема, правоохоронці підтвердили факт хабарництва в інституті. Однак наразі у цій справі керівник установи не фігурує.
Грошові кошти в сумі чотири тисячі гривень від заявника одержано керівником одного із структурних підрозділів інституту. На момент одержання неправомірної вигоди керівник інституту перебував у відрядженні у місті Київ. На даний час проводяться усі необхідні слідчі дії, спрямовані на притягнення до кримінальної відповідальності усіх осіб, які причетні до вчинення даного злочину.
У прокуратурі кажуть, найближчим часом проведуть ще ряд заходів, які виявлять усіх причетних до цього злочину. Триває перевірка і по інших заявах людей.